Сам факт внесення означає, що цей елемент, ці знання, ці практики будуть охоронятися на державному рівні. І, по-перше, піднімається сама престижність, тобто те, що ми називаємо гонорово. Ми представлені маланкою, ми представлені боднаркою, і третій, майже ювілейний елемент – це наша тайстра. Тайстра від самого свого початку вона поєднала в собі дуже таке конкретне, практичне призначення, тобто це сумки, перша дитина до школи в якості ранця. Друге, коли ми йдемо в гості, потрібно, наприклад, подарунок дитині, яка там є. Третє, коли ми йдемо на весілля і в чомусь треба мати приніс. Тайстри бувають, до речі, різного розміру, великі, вони вже призначені для калачів. Е, насправді, перші тайстри, вони були зроблені з килимової тканини, тобто фактично брався шмат тканини, робилося те, що ми зараз називаємо екоторбинкою, брався звичайний пояс, баюрок, той, тим, яким прикріплю, ем, опоясується людина, і це була перша тайстра. Кугутики у нас дуже часто зображують, це символ гонору, в найкращому сенсі гонору. Знаєте, ото прислів'я ходити кугутом. Тайстрове ткацтво, і, зокрема тайстра, воно стало цілком ем, сучасною, тобто її можна побачити на вулицях Чернівців, коли молоді люди використовують її або як етноаксесуар, використовують саме традиційну тайстру, або торбинку шопер, стилізовану під.
Ми навчилися працювати в команді. Тобто один за всіх, всі за одного. Тобто один ряд, якщо двоє зробили свою частинку роботи, вони повинні були допомагати тим, кому ця наука дається складніше. Тому, як ви кажете, не всі можуть, можуть всі, але хтось швидше, хтось повільніше, але обов'язково він це зробить. Ну, по-перше, зробили ми опис, що таке буковинська тайстра, буковинська і бесарабська тайстра. Ми підготували досьє на кожного носія дівчат, майстринь, котрі вміють ці вироби робити. Тобто це були майстрині з нашої школи буковинської тайстри.
Треба любити цю справу рукоділля, по-перше, ми всі прийшли звідти. Я, наприклад, прийшла в цей проект, мене зацікавив байерок, тому що, ну, треба було мені, ну, для себе особисто. Ну і тут підвернулась нагода ткати. Ну, байерок також четься, і він потрібен для тайстри. І тому, ну, попала так в проект. Ткання – це вже, ну, вже коли сам процес, а до цього процесу, до ткання, ще є дуже багато процесів. Тільки заправити верстат – це треба хоча б день, і ти, можливо, сам і не зможеш це зробити. Тобі треба когось у поміч.
От, е, тому що ці всі нитки треба порахувати і знати, що до чого, і всі ці присунути в правильному порядку. Це не так все просто.
Насамперед, це ідентифікує наш край, його самобутність, його культурну спадщину, його надбання, його традиції, які живуть. Саме на цьому я наголошую, тому що всі елементи, які приймаються до національного переліку, вони мають бути життєздатні. З іншого боку, це величезна відповідальність. Відповідальність саме тих, хто пропонує цей елемент, хто готує номінаційне досьє і хто розуміє, що елемент прийнятий, він має жити і побутувати, аби не довелося, не дай Боже, рано чи пізно його виключати з цього переліку. Це є дуже почесно, дуже важливо, і це піднімає дух не тільки майстрів, а й тих людей, які хочуть спробувати, а ось не знають, вийде в них, не вийде, а навіщо воно для них. І тому відповідальність лежить і на загалом на нашому краю.